Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Усім привіт! З вами Збірники, і у цьому відео буде все, що вам потрібно знати, аби бути в курсі усіх подій довкола національної збірної. Отож, найсвіжіше у випуску. Що там Мудрик у Челсі? Вчора грали проти Крістал Пелес. Історична подія у Ла Лізі. Одразу троє українців зіграли в одному матчі. А перед переглядом відео не забудьте забрати бонус від VBET, преміум спонсора національної збірної України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та отримуйте до 2,5 тисяч гривень. VBET. Разом сильніші. Цей турнір увірвався в наше сьогодення, наче у дебютному рейтинг дозволив розпочати у дивізіоні Б. Команда Шевченка виграла свою групу, випередивши Словаччину і ту ж таку добре знайому Чехію. Другий сезон 20-21 років пройшов під знаком перемоги над Іспанією і лікаря Роберта Гаршталя із сумнозвісного кантону Люцерн. Цей чиновник не дозволив українцям грати із швейцарцями через буцімто спалах ковіду. Футбольне судочинство стало на бік швейцарців. Ми отримали технічну поразку, а тому опустилися у Лігу Б. У третьому сезоні Україна вже не грала матчів удома через повномасштабне вторгнення рашистів. Тим не менш, команда Петракова стала другою, отож залишилася у Лізі Б. Тепер у цьому турнірі буде дебютувати Сергій Ребров. І для нашої команди це резервний шанс відібратися на чемпіонат світу 26-го. Тож давайте поглянемо на наших прийдешніх суперників. Будемо розпочинати матчем проти Албанії. З цікавого, цю команду очолює бразилець Сільвіньо. Як гравця ви точно його пам'ятаєте у формі Арсеналу і Барселони. Між іншим, дворазовий переможець Ліги Чемпіонів. З тренерською кар'єрою поки значно скромніше. По суті, перший серйозний успіх – це саме те, що Сільвіньо вивів Албанію на Євро-24. Причому виграв групу, де були і Польща, і Чехія. Головний проспект цієї команди – це Крістіан Аслані. Минулого року Інтер віддав за цього опорника Емполі 10 мільйонів євро. Нині його вже оцінюють в 14, а футболісту лише 21 рік. Але прогресує хлопчина дуже швидко. Руйнівника такого рівня, окрім ветерана Степаненка, у нас поки немає. На сам кінець додамо, що до збірної викликають і Таулянта Сефері. Забивний албанський нападник Ворскли нині орендований клубом з Еміратів.
Збірна Чехії теж вийшла на Євро. Туди репрезентацію вивів Ярослав Шилгавий, але спокусившись грошовитою пропозицією з Оману, він поїхав з рідної збірної. А зараз команду очолив Іван Гашек. Ватажок сьогоднішньої Чехії – це Томаш Соучек. Йому 28, він у праймовій формі, і недаремно Вестгем продовжив із ним контракт. Дуже збалансований півзахисник, який багато і якісно відбирає, бореться і при цьому стабільно забиває. Він точно здатен створити нам проблеми у центрі поля. Поруч із Соучеком варто було б згадати іншого лондонського молотобійця Владимира Цоуфала. Він був серед тих, кого попередній коуч кілька місяців тому відсторонив від збірної, адже група гравців пішла в бар напередодні вирішального матчу відбору на Євро. Цікаво, чи поверне Цоуфала новий тренер. Майже 10 років ми не грали з грузинами. Трохи флешбеків. У попередній грі Сакартвело за збірну Фоменка грали, приміром, Ксьонц і Олійник. На лаві запасних був Андрій Пилявський. На Євро-24 грузини не потрапили. Легендарний у минулому футболіст Вілі Саньйоль, який нині очолює збірну, дива не створив. Навіть за умови наявності у складі такого топ-гравця, як Кварацхелія. Саме він – найбільша надія футбольної Грузії. Трансфермаркет оцінює Хвічу у 80 мільйонів євро, і він найдорожчий футболіст нашої групи у Лізі націй. І дуже суттєва загроза, у тому числі українській обороні. Тепер хочемо почути ваші прогнози, як Україна зіграє у такій групі. Чи виграє наша головна команда цей квартет? Пишіть усі думки в коментарях. Ми там читаємо все без винятку і лайкнемо ті думки, з якими погоджуємось. А тепер давайте пройдемося по усіх перформансах українців у Європі. Черговий дайджест наших збірників ми не могли не розпочати з топ-битви в Іспанії між Реалом і Жироною, в якій зі старту грали всі три українці. Однак безпосередніх дуелей між гравцями збірної України на полі ми не побачили. Гра була зовсім не біля воріт Луніна за участю Довбика та Циганкова, а біля воріт Жирони. Так і скажемо, Реал розтрощив каталонців 4-0. Беллінгем оформив дубль і на два голи обігнав Довбика в бомбардирських перегонах. Українці ж на полі були фактично непомітними. І якщо для Луніна це добре, 0 ударів у площину його воріт, то для Циганкова і Довбика ця гра, звісно, в пасив. Хоча за відсутність роботи український воротар Реалу отримав другу найнижчу оцінку у складі мадридців. А ось українці Жирони через те, що не провалювалися у захисті, одні з найвищих. Ось такий парадокс. Наставник Жирони Мічел говорив, що його команді ще рано битися з вершковими за чемпіонство, гра та результат у цьому матчі – підтвердження його слів.
Яремчук у суботу весь матч проти Лас Пальмаса просидів на лаві запасних Валенсії, і кажани поступилися з рахунком 0-2. На тижні ЗМІ були активні щодо майбутнього українця. Зокрема, Радіо Марка повідомила, що Роман волів би залишитись у Валенсії, де він грає в оренді. Утім, кажани не роблять жодних кроків для продовження угоди чи повноцінного трансферу. Права на Яремчука належать Брюге. З бельгійським клубом він має контракт до 2026 року. В АПЛ усе красиво було у Віталія Миколенка. Він на тижні взяв участь у презентації костюмів від Марк Дарсі, які були спеціально розроблені для Евертона. Потому в суботній грі з Ман-Сіті Миколенко красиво пошив у дурні самого Родрі. Гляньте, як майстерно українець прибрав свого зіркового опонента, що той аж рівновагу ледь не втратив. Та з красивого на тому все. Чемпіони Англії впевнено виграли 2-0. Голланд оформив дубль, забивши після стандарту та реалізувавши вихід віч-навіч. Прямої вини Миколенка в голах немає, але він отримав найнижчу оцінку в матчі, бо, зокрема, програв усі верхові єдиноборства. Тож його Евертон поступився містянам і залишився у зоні вильоту. Команда ще одного українського захисника в АПЛ також провела невдалий матч. Борнмут Іллі Забарного завітав у Лондон до Фулема та поступився з рахунком 1-3. У перших двох пропущених голах є провина українця. Зокрема, спершу Забарному прострілили поміж ногами, хоча тут зовсім більше начудив його партнер Сенесі, який просто впав у штрафному майданчику. Згодом саме в боротьбі з Забарним відзначився Муніс. Українець ніби контролював ситуацію, але не розібрався з воротарем, і гравець Фулхема проштовхнув м'яч повз обох. Та все ж інші показники в обороні в Забарного в порядку. Тут і 9 з 13 виграних єдиноборств, і 2 заблоковані удари, та 7 виносів, і навіть 33 точних паси з 40, з дуже хорошою картою передач. Ну і черговий повний матч у складі Борнмута, теж в актив українцю. А от для Ярмолюка з Брентфорда 24-й тур АПЛ видався дуже успішним. На виїзді команда українця змогла обіграти Вулверхемптон з рахунком 2-0. Єгор з'явився на полі на 69-й хвилині і узяв участь у другому взятті воріт. Янельт перехопив м'яч на чужій половині поля і у дотик скинув його Єгору, а той одразу ж дав передачу на хід. Далі пішов простріл на гол Тоуні 0-2. Далі Брентфорд сів в оборону і просто відбивався. Тож у Ярмолюка за 20 хвилин на полі всього 7 дотиків до м'яча. Зінченко не встиг залікувати ушкодження, тож він не у формі. Так Мікель Артета пояснив відсутність українця у заявці на виїзний матч з Вестгемом. На жаль, Зінчі пропустив просто таки феєричний поєдинок своєї команди. Найбільша в історії виїзна перемога канонірів в АПЛ. Арсенал розтрощив Вестгем із рахунком 6-0. Ми ж чекаємо повернення нашого гравця не лише в заявку, а й на поле. А тепер про найбільш тривожний сигнал для української збірної. Михайло Мудрик присів на лаву запасних Челсі. Лондонці за останні кілька днів зіграли із Астон Віллою в Кубку Англії, і з Крістал Пелес в АПЛ. Мишко обидві гри просидів на банці. До слова, обидва матчі сині виграли з рахунком 3-1. Таке, щоб Мудрик пропустив без поважних причин два матчі поспіль, трапилося лише вдруге, відколи він перейшов до Челсі. Перший раз це сталося нещодавно під час Boxing Day. І ось зараз. Якщо порівнювати перші адаптаційні півроку в Лондоні, то загальна ігрова практика у нього була близько 35%, тобто він відіграв третину від можливого ігрового часу. А ось у нинішньому сезоні, коли вже здавалось адаптація закінчилась, майже ті самі 37%. Це при тому, що зараз є другорядні турніри для практики, внутрішні кубки. У зв'язку з цим дуже багато запитань і до Почеттіно, і до Мудрика, ну і звісно до керівництва Челсі. Що взагалі відбувається? У чемпіоншипі Русин після того, як забив за Сандерленд у попередньому матчі, отримав компліменти від тренера та обіцянку грати в наступних поєдинках. Вважаю, Русин підходить для гри в атакувальній трійці. Він більш різнобічний гравець, а не просто дев'ятка. Було б несправедливо з мого боку казати, що нас просто дев'ятка, тому що йому подобається широко атакувати, він любить іти у дриблінг. У нього дійсно хороша енергія. Безумовно, ви побачите Русина у наступних трьох матчах. Сказав, зробив. У матчі проти Плімута українець був в основі. Провів на полі усю гру, але результативними діями цього разу не відзначився. Утім, Сандерленд переміг із рахунком 3-1. В Італії Руслан Малиновський мав супермотивацію на матч Дженоа проти Аталанти, адже генуезці грали проти його колишньої команди. Його супермотивація перетворилася у супергол. Він нагадав колишньому тренеру та партнерам, яка ж потужна у нього ліва. Цей гол можна смакувати ще та ще. Загалом українець був надто заряджений і постійно намагався пробивати. Зі штрафного, з гри, нехай більшість спроб відверто невдалі, та це можна все називати пристрілкою задля того красення голу. Та, на жаль, для Малиновського Дженоа програла з рахунком 1-4, пропустивши два голи в компенсований до другого тайму час. Під час четвертого голу прикро помилився в центрі поля саме Маліна, але це вже глобально значення не мало. Yes Коваленко, yes Паті. Поки українець сидів на лаві запасних, Емполі в серії А грало в нічию 1-1 з Салернітаною. А як Віктор з'явився на полі на 78-й хвилині, то одразу Емполі двічі забило. Щоправда, перед тим українцю й в обороні довелося попрацювати, зокрема винести м'яч зі свого штрафного. Партнери ж потому забили з пенальті та реалізували вихід віч-навіч.
Анатолій Трубін звично на воротах Бенфіки та проводить повний матч. Однак гру з Віторією Гімараєш Анатолій точно волів би забути. Лісабонці втратили очки в цьому матчі. Тривожні дзвіночки біля воріт орлів почали лунати вже на самісінькому старті матчу, коли Трубіну довелося рятувати команду ось таким сейвом. А пропустив наш голкіпер у ситуаціях, коли дістатися до м'яча було дуже важко. Ну, перший гол – це взагалі пенальті, а другий – удар із розряду без шансів для голкіпера. Тож це все привіт обороні та польовим гравцям Бенфіки. Орли поступилися 1-2, але з 64-ї хвилини грали у більшості, та їм стало сил лише зрівняти рахунок на останній хвилині гри. Неприємна втрата очок для команди Трубіна. У Бельгії Вестерло Сергія Сидорчука зуміло відібрати очки у доволі грізного Юніона Сен-Жилуа. Українець провів на полі 69 хвилин і залишив його за рахунку 1-2. Вестерло відігрався аж у компенсований час. Нині команда Сидорчука перебуває на межі зони вильоту. Надалі пересвідчується у правильності свого повернення в Бельгію Едуард Соболь. Він провів черговий матч від свистка до свистка у Генку. Команда українця зіграла в нічию з Мехеленом 1-1. Соболь був одним із найкращих гравців на полі. Його здобутки – 7 перехоплень, 31 точний пас із 38, 1 удар в площину, 4 виноси м'яча і 5 виграних дуелей з 10. Дебютант збірної України Максим Таловєров на тижні розколихав інформаційний простір. Спочатку журналісти були вражені тим, що він збирається змінити громадянство. Насправді все не так. Він планує отримати посвідку на проживання в Чехії, хоч виступає вже в австрійському Ласку, але грати бажає лише за збірну України. Ребров уже викликав його в команду, але на поле ще не випускав. Крім того, Таловєров сказав, що в Лондоні сумує його друг Мудрик, тож він хотів би перейти до нього в Челсі. Ось такі заяви від Макса. Щодо футбольної складової, він провів повний матч проти Клагенфурта, граючи в центрі оборони. Поєдинок для Ласка завершився в нічию 2-2. Коротко про Кривцова, який отримав травму минулого тижня в матчі з Гонконгом. Його Інтер Майамі продовжує турне Азією. Команда з Флориди завітала в Японію, де зіграла з Вісел Кобе Андреаса Іньєсти та програла у серії пенальті. Українець участі в матчі не брав, утім був на лаві запасних. Це означає, що його ушкодження несерйозне. Ну а насамкінець давайте подивимось на одного з екс-збірників України. Роман Безус запалює на Кіпрі у складі Омонії. У матчі з Анортосісом він вийшов на поле в перерві і узяв участь в усіх трьох голах своєї команди. Спершу перехопив м'яч біля чужого штрафного майданчика, і атака завершилась узяттям воріт. Згодом подав кутовий, після якого його команда забила також. І врешті відзначився сам.
потужно пробивши по воротах. У 27 матчах за Омонію у Безуса 10 плюс 8 за системою гол плюс пас. То як, може і на виклик у збірну заслуговує? Пишіть свою думку у коментарях. На цьому і завершимо. З вас лайк під цим відео, а з нас новий контент про національну збірну України. До зустрічі!
Преміум спонсор збірної представляє. Об'єднані футболом. Разом сильніші.